Це наш слоган сьогодні в роботі. Працюємо для фронту.
Майстер виробів зі шкіри Степан Цимбалюк на псевдо «Козак» на другий тиждень повномасштабного вторгнення російських військ в Україну розпочав виробництво ноші з тканини для потреб військових. Каже, допомагає дружина.
Це от у нас іде чохол, це йдуть самі ноші. На даний момент ми робили, до даного моменту точніше, ноші із тканини типу ріпстоп. Спеціальна тканина спрямована на військових, допомагає зберігати міцність, не рватися. Ну, класна тканина, зважаючи на її легкість.
Орієнтовна вага нош дев'ятсот п'ятдесят грамів, розповідає майстер.
Фіксація пораненого на тулубі і на ногах. Також з кожної сторони в нас по три кріплення для людей, які будуть нести. Також по два кріплення спереді і ззаді, щоб можна було одній людині тягнути. Ми е, стропами прошили повністю по всіх ношах. Тобто основне зусилля йде на стропи. Вони у нас поліамід чотири сантиметри. Тобто, грубо говорячи, за них можна тягнути машину.
Висота нош метр вісімдесят, ширина шістдесят п'ять сантиметрів, говорить Степан Цимбалюк. Чохол потрібен для маскування. У складеному вигляді ноші можна використовувати для сидіння на ґрунті. Транспортувати їх, каже майстер, зручно, бо кріпляться на талію чи на розвантаження.
Кріплення молі ми доробили, завдячуючи фідбекам військових, які сказали, ну, Степан, треба ще от таке, от було би круто. Добре, хлопці, без проблем. Ну, треба, зробимо.
Нові ноші почали робити з тканини, яку отримують за кордону, каже Степан Цимбалюк, допомогла подруга зі Штатів.
Це тканина Оксфорд тисяча шістсот п'ятдесят ді. Тобто вона має іще додатковий шар поліуретану. Можете побачити перелив, тобто вона не промокає. Якщо навіть тут буде кров, перекисю чи хлоргексидінчиком, воно дуже гарно змивається і не псує настрій на потім.
Степан виготовляє й інші речі для військових.
Робимо сумки скиду, підсумки під аптечку, під магазини, евакуаційна стропа. Також це наша нова робота. Ми її ще не тестили, але вона також піде у війська. Я надіюсь, вона, в принципі, знадобиться тільки хлопцям гамак якось, знаєш, так кріпити, щоб відпочивати. Чохол кріплення під турнікет. За рахунок того, що тут резинка, він виривається з цього кріплення однією рукою.
За час роботи, каже Степан Цимбалюк, зробили приблизно півтисячі нош для військових. Зараз готують нову партію з шістдесяти штук. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.